Враховуючи, що Одеський національний університет імені Мечникова не зменшує кількість можливостей для вступників, а тільки збільшує, так, про що вже було сказано. В цьому році вперше ми дійсно набір проводимо на дванадцять факультетів і чотири коледжі, як вже було сказано, так. І е, я хочу наголосити на тому, що вступна кампанія в коледжі е, вже в такій активній фазі, тому що е, початок е, реєстрації е, в електронних кабінетів для вступу на базі дев'яти класів вже розпочався ще з двадцять четвертого липня. А що стосується вступної кампанії, яка стосується вступу на основі повної загальної середньої освіти після одинадцяти класів, ну і далі вже вступ до магістратури, а ще далі і до аспірантури, це процедура, яка запустилася з першого липня. Я буквально декілька слів хочу сказати про те, що у нас є декілька, залишилось для абітурієнтів, для абітурієнтів всього декілька кроків до того, щоб стати і відчути себе студентами закладів вищої освіти. Ми сподіваємося, що саме Одеського національного університету імені Мечникова. На даний момент розпочалася процедура реєстрації електронних кабінетів. Я хочу наголосити, що за останні декілька років майже всі категорії вступників можуть зареєструвати електронні кабінети, незалежно від того, на основі чого вони вступають. Починаючи з дев'ятнадцятого липня, так, у нас почнеться серйозна така, серйозний такий етап, пов'язаний з поданням заяв. І ось тут я хочу звернути увагу, перш за все, на, для вступників, які вступають на основі повної загальної середньої освіти. В цьому році можна подати до п'ятнадцяти заяв, при, причому п'ять заяв подаються на місця державного замовлення, так, можна претендувати на місця державного замовлення, ну і всі інші ще десять заяв можна подавати на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. На сьогоднішній момент Одеський національний університет імені Мечникова, так само як і інші заклади освіти, завершили вже процедуру формування своїх конкурсних пропозицій, підтвердили максимальні обсяги, які на сьогоднішній момент ми отримали від Міністерства освіти. Сподіваємося, що ці максимальні обсяги знов-таки будемо намагатися максимально зайняти. Ну, то вже питання широкого конкурсу, і скільки ми реально отримаємо місць державного замовлення, це вже ми з'ясуємо в кін... ну, ближче кінцю вступної кампанії. Я звертаю вашу увагу, що за рахунок того, що сьогодні у нас додано екологічний університет до Одеського національного університету, відповідно об'єднані максимальні обсяги, і ми маємо збільшену збільшену кількість місць державного замовлення за максимальними обсягами. Це шістсот шістдесят шість, воно запам'ятовується, ця цифра. Ми сподіваємося, що далі зможемо знов-таки працювати не тільки зі студентами, які вступають на місця і претендують на місця державного замовлення, але і ті студенти, хто захоче вступити до нас на, за контрактом. Хочу наголосити на тому, що Одеський національний університет має досить е, таку серйозну ліцензію для вступу абсолютно на всі рівні, е, і бакалаврський, і магістерський рівень, е, і е, тому, як то кажуть, місця вистачить на всіх. Відповідно, з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня відбувається подання заяв. Так, наші шановні вступники можуть зареєструвати в своїх електронних кабінетах, подати заяви через електронну подачу. Якщо виникає якась проблема, якщо виникає необхідність, ну, допомозі, та, або виникають питання, пов'язані, наприклад, з пільговими категоріями. Будь ласка, двері Одеського національного університету імені Мечникова відкриті, Французький бульвар двадцять чотири дріб двадцять шість, шістнадцятий кабінет, це наша приймальна комісія, на базі якої працює, працює консультативний центр при приймальній комісії, де наші колеги допоможуть і створити електронний кабінет, і порекомендувати, яким чином правильно розставити пріоритети, щоб подати заяви, ну і все таке інше. Я звертаю вашу увагу, що для шановних вступників необхідно провести аналітичний такий крок. Так? Після того, як ви отримаєте результати ен ем те, будете розуміти, які бали ви отримали по кожному з чотирьох предметів, заявлених на ен ем те, вам треба буде проаналізувати а, також е, м, питання щодо формування конкурсного балу. Тут, шановні наші глядачі, звертаю вашу увагу, ну, треба буде порахувати. Є формула, згідно якої вираховується конкурсний бал, вона розміщена в наших правилах прийому, знов-таки на нашому офіційному сайті о ен у ю ді ю ей є відповідна вкладка абітурієнту, там, де можна ознайомитись з четвертим додатком, звертаю вашу увагу, це додаток, в якому ви можете побачити не тільки назву освітньої програми, на яку ви можете вступати, але і коефіцієнти, які використовуються відповідно до кожного предмету ен ем те. Звертаю вашу увагу, що в залежності від спеціальності коефіцієнти можуть бути різними. Тому ви можете з однаковими балами, подаючи документи, ну, умовно кажучи, там, на менеджмент, на політологію та на фізику, отримати зовсім інші, різні конкурсні бали. Тому, будь ласка, це стосується перш за все вступників, які претендують виключно на бюджет. Перш ніж подавати заяви, ну, вибудовувати ось цю пріоритетність від одного до п'яти, будь ласка, порахуйте свої конкурсні бали. Ну, а вже е, після того, як завершиться подання заяв, е, можна буде е, п'ятого Серпня, я дуже сподіваюся, побачити себе в рекомендованих до зарахування на бюджет. До восьмого серпня ми чекаємо підтвердження вашого бажання навчатися відповідно в нашому закладі освіти. І десятого серпня ви вже побачите себе в наказі про зарахування. Я звертаю вашу увагу, що якщо ви не побачили себе в рекомендованих п'ятого серпня, це, як то кажуть, не біда. Так? Починаючи з дев'ятого серпня ми маємо право надавати рекомендацію для зарахування на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Тому, будь ласка, не пройшли на бюджет, ми вас запрошуємо на контракт до Одеського національного університету. І знов-таки наголошую, ліцензії всім вистачить. Далі вже формальні моменти, які пов'язані з підписанням контракту і все таке інше. І знов-таки паралельно так, з вступною кампанією на базі повної загальної середньої освіти стартує і кампанія, пов'язана зі вступом до магістратури. Звертаю увагу, що в цьому році, перш ніж подати заяви, вам треба зареєструватися спочатку для проходження вступних випробувань на ті, на ті спеціальності, де передбачені ці вступні випробування. Ми знаємо, що вступ до магістратури відбувається на підставі Є В І, єдиного вступного іспиту, який містить іноземну мову та е, тест загальних компетентностей, да, так званий Т З Н К, і єдиного вступного, фахового вступного випробування на кон'юнктурні так звані спеціальності. Ну, а на ті спеціальності, де не передбачена Є Ф В В, єдине фахове вступне випробування, в цьому випадку ви повинні скласти фаховий іспит в закладі освіти. Ну і таким чином, знов-таки, процедурно магістри вже, ну, вони більш обізнані в, в ході вступної кампанії, знов-таки звертаються до приймальної комісії, відповідні дати, подають документи, підтверджують своє бажання навчатися і знов-таки ви студенти Одеського національного університету імені Мечникова. Сподіваємося, як вже сказав В'ячеслав Іванович, що ми побачимо вас не просто в стінах ОНУ під час вступної кампанії, а й першого вересня під час посвячення в студенти Одеського національного університету імені Мечникова. Чекаємо, запрошуємо, ми краще. Дякую.